Сьогодні на сніданок я готую панкейки. Цей рецепт без яєць, але панкейки виходять не менш пишними. Нам потрібен кефір 200 мл, 1 чайна ложка соди, беремо цукор 3 чайні ложки. За бажанням додаємо ванільний цукор, пучка солі і перемішуємо все до однорідності. Тепер даємо тісто відпочити. Недовго, приблизно 5 хвилин. Потім додаємо муку. Точну кількість інгредієнтів дивіться під відео. Добре все змішуємо вінчиком, щоб не було грудинок. Тісто має бути густе, ось такої консистенції. Тепер додаємо олію. Все, наше тісто готове. Змащуємо розігріту сковорідку олією. Це ми робимо лише один раз перед першою порцією панкейків. По столовій ложці викладаємо наші панкейки, формуючи круглу форму. Ні в якому разі не потрібно їх приплюснювати або розтирати. Ставимо жаритись на середній вогонь. Коли наші панкейки стануть матові зовні і утворяться бульбашки, тоді треба перевертати. Знімаємо наші панкейки з вогню. Я їх викладаю стопкою. Панкейки виходять пишні та смачні.
Я поливаю їх карамеллю. Можна подавати з будь-яким джемом або варенням. Смачного усім! Не забудьте підписатися та поставити лайк.